Вітаю! Сьогодні у мене Mercedes S п'ятсот п'ятдесят, це двісті двадцять другий кузов, пригнаний з Америки з двигуном чотири шість Biturbo. В Америці модель має назву S п'ятсот п'ятдесят, для Європи це п'ятсот п'ятдесят, це один і той же мотор, чотири шість на пневмопідвісці. Ми його одразу, я вже сказав, що він пригнаний з Америки, але він повністю перероблений на Європу. Зараз ви бачите оригінальні європейські ліхтарі, тобто тут вже буде е, жовта стрічка, бачите, що вони оригінальні, Mercedes-Benz. Така ж сама історія і з передніми фарами. Ми всі автомобілі перероблюємо на європейські. Там, хто нас не знає, можете під цим відео перейти, е, підписатися на нашу сторінку в Instagram. Ми займаємося виключно автомобілями Mercedes класу, Mercedes-Benz. Е, зараз я вам показую, що це е, оригінальні європейські фари, вони вже заклеєні, заклеєні бронеплівкою, все адаптовано, закодовано на офіційній станції Mercedes через систему Mercedes Online. Тобто всі характеристики, всі настройки, які мають бути саме для цих фар, вони зашиті саме в цей автомобіль. Тобто автомобіль підключається до системи і в Німеччині, з Німеччини отримує кодировки. Зараз я вам показую, що тут ми маємо це фари, які Intelligent Light System. То ви бачите, що тут дві лінзи, тому що є ще більш простіші комплектації, де тут є лінза, а тут звичайний відбивач. Тут у нас дві лінзи є. Як я вже сказав, на пневмопідвісці. І раз я вже тут стою, то бачили по історії автомобіля, що було невелике Д Т П, але ми автомобілі вибираємо таким чином, щоб можна було одразу зняти навісні деталі і поставити нові. А тут ще вийшло не просто зняти їх і поставити, нам ще вдалося їх замовити з Німеччини в колір. Тобто в автомобілі немає жодної рихтовки, жодної покраски. Крило і двері були замовлені в колір. Бачите, які зазори, все стоїть на місці. До речі, в мене є тестер, зараз я його можу взяти і навіть показати, що воно не фарбоване. Тому я зараз прориваюся і візьму тестер. Так, взяв я в руки тестер і зараз я продемонструю, що воно не фарбовано. Ось, наприклад, якщо взяти цю двері, двері, так, ось ви бачите, показник сто двадцять один. Давайте там трохи нижче. сто сім, що означає, що двері не фарбовані. Тепер передні двері. Так, щоб було видно, сто вісімнадцять. І знизу, зараз наведу, сто вісімнадцять. То фарба равномірна, це заводська, те ж саме і крило.
сто п'ятнадцять. Воно не фарбовано, ми зразу його купили в Німеччині в колір. Ось сто двадцять три. І так само ж може і кришу, що завгодно продемонструвати. сто двадцять дев'ять. Прибор це мій власний, тому при перегляді, будь ласка, я вам дам, можете користуватися, автомобіль не фарбований. Так, щодо комплектації, як я вже сказав, що тут пневмопідвіска, музика Бурмістер, три камери, тобто вона все, все, що, все, що в, цій, в цьому кузові потрібно, тут все є. Тобто там вона може їхати по розмітці, сама підтормажує, адаптивний Distronic Plus, адаптивний круїз-контроль. Ну, до речі, всю комплектацію я скачаю і викладу під цим відео. Також є доводчики всіх дверей. Ось вона все дотягує. Так, тут у нас задній салон після детейлінгу, все вичищено. Є шторки, є управління справа переднім, е, переднім кріслом. Тобто, якщо воно вам заважає, ви можете, будучи позаду, його е, подвинути вперед чи назад, скласти. Е, також є управління шторками, є управління панорамним люком ззаду, задньої частини. Е, музика Бурмістер, ну, тут майже повна комплектація. Немає тільки ззаду моніторів, але вони, я вважаю, не потрібні. У мене в самого колись був джел, були монітори. Жодного разу за п'ять років експлуатації автомобіля ніхто іми не користувався. Так, те ж саме і зліва. І, до речі, тут же ж не просто, тут ще є, як я казав, що це повна комплектація, майже повна без цих моніторів. Тут є кондиціонер задніх сидінь, є підігрів, і також можна їх совати, розкладати задні сидіння. Тобто вони суперкомфортні. Зараз ви бачите ці подушечки. Я їх докупив окремо, також під замовлення з Німеччини. Так, цю штучку можна підняти, але вона більше використовується в цих машинах все ж таки як підлокотник. Бо сидіти тут третім рядом не дуже зручно. Ось такий автомобіль люкс-класу і ззаду розраховано на двох осіб. Так, ви бачите, що салон почищений, взагалі жодної царапинки, нічого немає. І тут я ще поклав такі силіконові, зараз покажу, силіконові коврики для того, щоб коврики не затиралися, коли там хтось приглядає автомобіль, щоб вже новому власнику він був повністю вимитий, почищений, як майже вчора тільки вийшов з автосалону. Так, ззаду я вже показав, також є шторка задня, вона також управляється цими дверями з цих дверей. До речі, внаслідок Д Т П, яка була невелика в Америці, ще такий важливий момент, жодна шторка, подушки не спрацювали, тому що автомобіль був припаркований, тобто просто там в'їхав якийсь пікап в переднє крило і двері, які ми замінили, і в принципі можна сміло казати, що автомобіль в Д Т П не був.
Так, як я вже казав, що задні ліхтарі ми замінили. Бачите жовту стрічку. Давайте ще раз. Це оригінальні європейські ліхтарі. Все скло у нас відповідає е, техпаспорту, тобто все скло ціле, нічого не мінялося. Це її рідне. Автомобіль майже новий, можна так сказати. Так, спереду ми також можемо управляти сідушками пасажира. Є пам'ять сидінь, є кондиціонер, підігрів. До речі, зона підігріва, вона не тільки сидіння, тут ще підігрівається ось ця частина, ось ця частина підлокотника дверей, і ця частина також підігрівається. Точно так і позаду. Ось цей підлокотник, він також підігрівається, і двері також підігріваються. Тобто тут повний підігрів всього, всього, що тільки можна. Так, пробіг автомобіля зовсім невеликий, лише шістдесят вісім тисяч двісті сімдесят два кілометра. Як я вже казав, що він повністю перепрошитий, тобто ви тут бачите, що встановлено російську мову, на жаль, української немає. Тут можна подивитися, поміняти та подивитися, наприклад, ТО, коли робити. Тут, як я казав, що він вже перепрошитий, тут в барах ви бачите тиск в шинах. Assistance Plus вказує, коли робити ТО. Як я казав, що в березні, а ні, не казав ще, що ТО повністю зроблено в автомобілі, наступне потрібно буде робити в березні двадцять п'ятого року. А ми поміняли всі масла, всі фільтра і навіть те, що зазвичай на продаж не робиться, це гальмівні диски і також всі колодки. Так, зараз ви бачите, що двигун працює, але ви чуєте, якщо щось і чуєте в салоні, то лише тільки шум кондиціонеру. Зараз я його виключу. А, тільки він тут виключається. Я не пам'ятаю як. Зараз, зараз ми знайдемо. Тому що спеціальної кнопки в нас немає, потрібно десь тут його вимикати. Зараз клімат я виключив, і зараз ви можете почути, як працює двигун. Взагалі не чутно. А чому? Тому що все скло у нас подвійне. Не знаю, камера покаже чи не покаже. Ну, ось бачите, що скло подвійне, тут їх два. Ось так, наче краще. Тому шумоізоляція автомобіля просто цікава і шикарна. Все ж таки включу кондиціонер, тому що трохи жарко. Так, далі, що тут можу показати по автомобілю? Ось тут у нас набор кнопок, і зараз я буду е, клацати. Значить, тут у нас Установки автомобіля. Тут можна поміняти, здається, амбієнт під підсвітку. Ну, давайте так, по черзі. Регулювання ремней безопасности, тобто ви сідаєте, воно вас так приємно підтягує. Автоматичне складання зеркал. Це наружне зовнішнє освітлення, коли ви виходите з автомобіля. Дуже зручно в паркінгу, тим паче під час блекаутів. Автоматична блокировка замків, це зрозуміло. Тут також все зрозуміло. Тут можна налаштувати автоматичний багажник, наскільки він буде відкриватися. Наприклад, якщо в паркінгу буває, там, знаєте, як у мене було колись паркомісце, і з, через яке проходив там якийсь там воздухопровід. І зазвичай, якщо так відкриєш повністю, то могло дістати той провід. Тут можна налаштувати під себе. Далі там підсвітка для ніг можна виставити, яка буде. Просто підсвітка. Можна виставити, щоб від'їжджало сидіння переднє і також руль. Я для зручності виставив, щоб в мене тільки руль від'їжджав. Тому що мені не подобається, коли мене кудись вивозять. Далі усилитель речі. Автомобіль такий завеликий, якщо його включити, то коли говорить щось водій, то також через динаміки роздається голос і на, для задніх пасажирів. Далі, дуже цікава опція обогрів поверхностей. Тобто, як я вже казав, можете вибрати, що тут буде підігріватися. Можна ці зони включити, щоб крім сидінь також підігрівалося. Тільки передня зона, або взагалі їх виключити. Ну, взимку, я вам скажу, це просто кайф. Коли підігріваються всі підлокотники, це просто нереально круто. Далі, ну тут зрозуміло, що коли ви закриваєте автомобіль, буде звуковий сигнал і все далі по колу. Так, виходимо, наступний режим заходимо. Що тут у нас ще є? Установка сидінь. Тут є там функції динамічне сидіння, тобто якщо ви входите в поворот, то спинки зажимаються. Також прикольна функція, мені подобається. Можна виставити баланс обігріву сидінь, скинути все. Там спинки можна виставити, пояснична зона, плечова зона і, звичайно, прикольна функція масаж. Коли далеко кудись їдете, то можна включити, воно трохи розмине ваші м'язи. Так, далі. Камера триста шістдесят. Що тут є в налаштуваннях? Можна налаштувати якісь види, теж все індивідуально. І розход, і руководство по експлуатації. Тут я все показав. Крім того, як, крім того, в автомобілі ми доставили CarPlay.
Ось так він працює. Зараз можна побачити, де ми знаходимося. Ми знаходимося на парковці Новуса. Тут автомобіль можна і подивитися. Ну, з CarPlay. Чи є сенс розказувати, як він виглядає. Думаю, вже багатьох він є в автомобілях. Тобто тут стандартна ситуація, все, що у вас не все, а те, що підтримується CarPlay, воно дублюється на екрані автомобіля. Так, CarPlay вимикаємо. Ну, по комплектації також є Бурмістер. Звук тут дуже крутий, з сабвуферами. Всім сподобається. Я взагалі-то меломан, мені дуже подобається Бурмістер. Тут також є управління люком переднім і заднім. Ну, покажу лише заднім. Відкривається, відкрився. І також можна звідти його і закрити. Також його можна відкрити, закрити е, е, заднім пасажирам. Ось там ці регулювання всі знаходяться. Ось тут поруч із регулюванням самих сидінь. Також регулювання для цього люку, звичайно. Все працює, все перевірено. Так, що ще цікаво, тут у нас є тут такі кнопочки. Я казав, що забув, що це. Це ось написано, що воно означає. Асистенс рульового управління. Також наступну кнопку нажимаю. Система удержання в полосе. Можна включити, включити, виключити парктронік. І камера триста шістдесят, вона, вона тут включається. Так, ці кнопочки потицяв. Там у нас далі все зрозуміло. Управління фарами. Фари тут з автоматичним дальнім світлом і вони поворотні, динамічні. Тут я можу керувати, наприклад, сидінням, цим сидінням. Його подвигати назад-вперед, також включити підігрів, вентиляцію, повне управління правим сидінням і також, звичайно, своїм. Є пам'ять сидінь. Там також, і звідти можна також це сидіння е, налаштовувати під себе, наприклад, для того, щоб збільшити простір для ніг. Ну, начебто все основне показав, тому якщо вас зацікавила дана пропозиція, то подивитися автомобіль можна тут на парковці Новуса, ну або ми можемо з вами одразу поїхати на будь-який сервіс. Я розумію, що автомобіль коштує дорого, тому, звичайно, його потрібно підняти на підйомник, і ви побачите, як все ідеально виглядає як всередині, так і ззовні, і з-під автомобілем. Тому чекаю на ваші дзвінки і будемо домовлятися. На все добре, бувайте, пока.